Мої хороші, а тепер наш супер паштетик уже готовий. Тільки залишилося каву зробити. М-м-м. А який запах! Мої хороші, він такий смачнючий. М-м. Просто неймовірний. Можна і днів два-три не готувати їсти. Їсти тільки паштет. М. М. І так, мої хороші, сто грамів. Це десь ось стільки. Так, я кидаю в пательню і розігріваю пательню, мої любі. Дивіться, пательні в мене дві. Сюди вже я е, кидаю свою цибульку. І ще зараз натру ось ці дві морквини. А тут у нас я теж кинула масличко в цьому сотейнику, бачите? І сюди я вже е, зараз кину е, печінку підготовлену. Бачите, як я схитрувала? Зразу в магазині зробила порядок з печінкою. <laughs> Розумієте, яка хитра? Ось, дивіться, у мене тефалова отака, бачите? У мене дуже гарний комплект, різні пательні, п'ять штук різних розмірів і окремо, дивіться, ручки. Дуже класна річ тефалєва. Якщо десь будете, купіть собі отакого одного набору, вам буде вистачати на все, і на духовки, і тому подібне. І не забувайте, що ось такі лопатки, мої хороші, набір лопаток теж треба купити у пані Марини, бо вони крутезні, їдуть вони за мною кругом. Дивіться, бачите? Дуже крутезний. Все. І зараз я ще накришую, мої хороші, е, терочкою накришу моркву. А моркви практично пів кілограма треба на це все. Е, печінка дуже любить моркву, страшенно любить моркву. Так що печінки теж не шкодуйте.
Так, дивіться, цибулька у нас пасирується. І тут у нас вже розтопилося масличко. І тепер оцю гарну печіночку я викидаю всю сюди. І поки що, мої дорогенькі, я не даю ніяких спецій. В кінці попасирується, а тоді будуть спеції. Дивіться, печіночка чиста. Я вам скажу чесно, що мій чоловік дуже би гарно з'їв оцю печіночку саму. Він так любить. Як почув, що я хочу робити печінку, то настільки втішився, що ви б його бачили. У мене чоловік обожнює печінку. Просто обожнює. І так, мої хороші, дивіться, цибулька у нас пасирується. І я думаю, що тепер можна сюди викинути всю цю моркву. Нехай пасирується разом. І печіночка у нас теж тушкується. Дивіться, як гарно в тефаловому сотейнику вона тушкується. Ще чуть-чуть підтушкується, і в мене є вершки, і ми до печінки ще кинемо вершки. Мої хороші, печіночка у нас тушкується. Тепер я до неї додам ось маленьку таку коробочку двісті грамів вершків. І тепер вона потушкується у вершках. А, а морквочку, дивіться, цибульку я вже виключила. Потушкуємо трішечки печіночку у вершках, щоб вона була м'якенька і солоденька. Є. І ще потушкуємо хвилиночок десять. Так, морквочку я об'єднала уже з печіночкою. А сюди, де була морква, я чуть-чуть розтоплю ще масло, щоб зверху паштет залити от сливочним маслом, щоб він не псувався. До речі, він може стояти п'ять днів. Аж тепер ми дамо спеції. Тут цибулька, ой, сіль, перець і коріандр.
Аж тепер. І тоді наша печінка не буде гірка, буде дуже і дуже смачна. А ось тепер погружним блендером ми всю цю печіночку перемелимо до однородної, однорідної маси. І пам'ятаєте, я ще трішечки масла залишала, а тепер зальємо оце все гарнесенько масличком, щоб був паштет, як в магазині. Бачите? Ось, залили масличком. Тепер на три години в холодильник, мої хороші, і можна намащувати на хлібчик.